Як заїбало жить від зарплати до мінімального платежа. Від як заїбав шашлик до що його поїсти. Від піду полікую зуби до та ладно, хуй з ним, хай випадають. Якщо я начну работать, в мене появиться рабське мишлення. Треба відкривати ФОП. Но тогда появится фопське мышление. Я буду работать, щоб платити зарплату комусь. Отлично. Я що, лох? Не-не-не-не-не-не. Треба інвестувати в акції. О, гречка по акції. Куплю на майбутнє. Жінка каже, дай 24 на 7. Дитина каже, треба, як підписка на Netflix, яку не можеш ні дозволити собі, ні скасувати. Зарплата як сторіс. З'явилась і зникла. А потім дзвониш батькам і кажеш: "Одолжіть, пожалуйста, денег, потому що я в фінансову ямку попав". Ходиш, блядь, на дві роботи і думаєш, де заробити гроші. Начав читати книжку. "Багатий тато, бідний тато". Поняв, що це про мене. Тільки я ще й добрий тато, коли вип'ю. Бо коли я тверезий, я просто тато, який дає гроші і каже: "Тільки мамі не кажи". Думай і багатій. Та в мене вже грижа від цих думок. Я хочу, щоб інші думали, звідки в нього бабки, за який хуй він того каділака купив, чого в нього кросовки дороже, ніж мій холодильник.